Всім привіт! Сьогодні розберемо, як працює на практиці аналітична функція MAX DENSE_RANK е, в мові S Q L. Е, Це тема з Advanced S Q L, це дуже популярна така аналітична функція, вона же віконна функція, і вона може повернути нам е, максимальні якісь значення по умові, яку ми е, задамо. Перш ніж ми вирішимо практичну задачу, я хочу показати, як можна вирішити одну з класичних задач, не знаючи функцію MAX DENSE_RANK, знаючи, тобто е, вирішити е, практичну задачу таку можна через знання основи S Q L, і це в принципі нормально, можна так вирішувати. Але ви просто зараз подивитесь, як це вирішується через основу S Q L і як це можна вирішити через знання аналітичних функцій, а це вже Advanced S Q L. Наприклад, у нас стає задача вибрати співробітника із таблички Employees з максимальною зарплатою. От щоб наш select, коли б ми його не запустили, в будь-який момент часу з- е, видав нам е, ім'я та прізвище, наприклад, е, з максимальною зарплатою. Сьогодні, наприклад, там це одна зарплата, а завтра це інша, і вона може мінятися. Тобто не можна в фільтр забити просто е, якийсь, е, ну, якусь стандартну зар- зарплату, треба, щоб воно динамічно, автоматично все висчитувалось. Що ми можемо зробити? Це зараз основа S Q L. Ми можемо, по-перше, знайти цю максимальну зарплату, максимальну зарплату м, просто е, звичайною агрегатною функцією з е, основи S Q L. Ось так ми її знайшли. Це у нас заробітна плата дві тисячі чотириста. І вона на даний момент повернулася нам оцим S Q L запитом. Тепер, е, що я роблю? Е, з основою S Q L. Я беру цей запит і підставляю е, от сюди в умову W є, е, так, це аліас таблички є, salary, salary дорівнює і в скобках прописую е, оцей запит. Тобто оцей запит повертає нам двадцять чотири тисячі і в підсумку нам повертає отака от інформація. Ну і, наприклад, я хочу вивести тільки е, first name і навіть отак давайте через конкатенацію, не через кому, е, є е, last name я хочу вивести. Ось так. І назову це просто name. І таким чином, е, через знання основи S Q L е, ми можемо чудесно вирішити цю задачку. І, в принципі, воно нормальна, це нормальна ситуація, так можна вирішувати, і ніхто вам не скаже, що це погане, якесь там неізящне, так сказати, рішення. Але все ж таки, коли ти розумієш, що є інші підходи, е, коли ми говоримо там трошки вже про е, швидкість виконання запитів там і так далі, е, про читаємость коду, можна це, е, цю задачку вирішити е, трошки, м, тут і коду буде менше, тут і буде у нас е, трошки ізящніше воно виглядати. Дивіться, якщо я зроблю. Я, в принципі, оці е, два е, скопіюю е, ці два рядки. І що я зроблю? Дивіться, я отак от такий шаблончик вам зараз копіюю і його проговорю. Дивіться, що тут є. Є функція max. Max це така ж сума- функція, як оця агрегатна, але це не просто агрегатна функція. Це агрегатна функція, е, яка працює е, в віконному, віконному режимі, так сказати. І вона працює ось е, в режимі, м, така функція є DenseRank. І ж- як це можна прочитати? В Max ми прописуємо ті стовпчики, там один або декілька через, кон- через конкатенацію, як нам потрібно вивести. А далі ми кажемо DenseRank, виведи нам first, типу одну е, першу, один перший рядок, і тут все вирішує сортування. Тобто ми хочемо зробити order by, order by, і, наприклад, якщо я зроблю order by, е, отак salary, це у нас буде, це у нас виведе з мінімальним, е, типу людина з мінімальною зарплатою. Якщо я тут поміняю на min, теж е, T J повернеться. А якщо мені потрібно повернути е, по сортуванню максимально, то тут треба написати просто last. І тоді це буде Стівен Кінг, а тут потрібно, тобто тут це міняється цим підзапитом основах S Q L за рахунок min-max, а в аналітичній функції DenseRank це регулюється за рахунок е, last або first команди. І таким чином, бачите, тут по суті рішення в один рядок. Ми просто в селекті прописали нам потрібну умову, зробили потрібне с- сортування по конкретному стовпчику і кажемо, нам по цьому сортуванню потрібен перший рядок або останній рядок. І таким чином ми тепер можемо користуватися функцією DenseRank в мові S Q L. Дуже рекомендую її поковиряти, якщо будуть питання, обов'язково задавайте.